Дуже часте питання в коментарях. Панелька, наприклад, 40 вольт, там, наприклад, дві послідовно, а це саме така бомжацька початківця сонячна електростанція. І питання, чи можна панельку підключити до 12-вольтового акумулятора? Погнали розбиратися. Дивіться, оці дві панельки зараз з'єднані послідовно. Це 400. От вони через вимикач двохполюсний, ну трьохполюсний, я задіяв два полюса. Через вимикач вони і через отакий контролер під'єднані до такого старенького 12-вольтового акумулятора. Ми маємо на вході з панельок 77 вольт, як бачите, а вже на клемах акумулятора у нас напруга опустилася до 14 вольт. Вроді виглядає все якби можна, але тут є певні моменти, і зараз ми в цьому розберемось. В кожного контролера такого, такого, отакого, чи то буде маленький простенький ПВМ-контролер, є діапазон вхідних напруг, з якими вони можуть працювати. Цього поки не вмера написано 12, 36, 48, 24 – це акумулятора напруги, а вхідна напруга, незалежно від того, який акумулятор стоїть, в нього буде 160 вольт. В принципі, як і в MakeSky, тут теж буде 160 вольт вхідна напруга. Тобто не можна перевищувати 160 вольт. В гібридників побільше, в них тут вже бувають набагато ширші діапазони. Наприклад, в оцього, якщо я не помиляюсь, там від 90 до 500 вольт. Тобто ви можете послідовно збирати певну кількість панелей аж до 500 вольт. Тепер в нас є обмеження по потужності. Якщо, наприклад, взяти ось цей контролер, у нього обмеження по потужності при 12 вольтах написано 720 Вт. Але панелик зараз підключено 820 Вт, і чого воно не горить? А нічого не горить, тому що в нас підключений свинцево-кислотний акумулятор, і він зараз майже повністю заряджений. Но це не означає, що не згорить. Дивіться, на нього зараз подається 0,6 ампера і напруга 14 вольт. При зарядці свинцево-кислотного акумулятора, по мірі того, як відсоток його заряду збільшується, контролер поступово скидає ампераж. Ну, потужність в цілому скидає, яка подається на цей акумулятор. Якщо ми зараз навалимо дуже хороше навантаження, там, підключимо до цього акумулятора чайник, його напруга просяде до, скажімо, 11 або 10,5 вольт, а інвертор під навантаженням може взагалі при 9,5 вольтах відрубатися. І якщо в нас, наприклад, стоїть відключення контролера при 9 вольтах, і панелі ідеально дивляться на сонечко, і немає цього <laughs> Ну, мороз на дворі, немає перегріву панель, через який вони втрачають ефективність. І вони вийшли якраз на свою максимальну потужність 820 Вт, а зимою під ідеальним кутом, коли немає перегріву, вона може й більше 820 Вт бути. І він оце все валить на акумулятор, контролер згорить, тому що перевищена його максимальна потужність. Чому? З іншої сторони, коли у вас маленький акумулятор і дві здоровецькі панелі, <laughs> акумулятор може перетворитися в велетенський кип'ятильник. Якщо це літій, він заблокується по БМС, контролер горить. Коротше, так робити не можна. Ну, якщо на свій страх і ризик, і ви будете спати на кнопках, так як я в минулому році спав, тренувався, воно працювати буде. Но все ж краще розрахувати ємність акумулятора. Ну, грубо кажучи, якщо взяти одну соточку, сильно її не навантажувати, великі навантаження не підключати. І в перспективі ви будете пізніше розвивати цю всю справу. Зараз візьмете одного Ryzen 400 панельку там, чи 600 даже. Но ви не розряджаєте акумулятор сильно. У вас там до нього підключений якийсь Wi-Fi роутер, світло і все на цьому. І ще якісь там зарядки, дрібнички. Тоді воно працювати буде, ну все ж є певні ризики. Тому відповідь така, неоднозначна. В принципі, не можна, але якщо з розумінням процесів, які ви робите, і на свій власний страх і ризик, воно працювати буде. В мене пропрацювало отак з кисляками дві послідовно з'єднані панельки через такий контролер. Вони в мене рік відпахали, але справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, я кисляки ніколи сильно не розряджав. Якщо це літієва батарея, байдуже якої хімії, літій-іон, літій-залізофосфат, то там воно може зразу все гавкнути. Тому що є певна потужність, яка йде з панелей, в літієвих батарейок там інший спосіб зарядки, там потужність падає тільки, ну, на останніх буквально кількох відсотках заряду, коли вона вже добивається під верх та батарея і балансується. Тобто літієва батарея навіть розряджена умовно на 20%, вона на заряд бере максимально допустиму потужність, яку їй видає наш контролер. І якщо ця потужність перевищує те, що вказано в БМС, відрубається автоматично батарея і може згоріти контролер, тому що багато контролерів без акумулятора горять. Тому, друзі, отак, треба розраховувати це все. Якщо по бюджету не тянете, берете ПВМ-контролер, він зрізати може в залежності, там, якщо це, наприклад, контролер, який дозволяє 50 вольт, 12-вольтовий ПВМ, ви ставите акумулятор 12-вольтовий на нього, він буде максимум там 16 вольт забирати, 18 з панельки, ну на цей, ну, десь 15 вольт. Тобто буде видавати з панельки тільки третину. І ваша 400 перетворюється, ну, десь так в 130-ку, мабуть, чи що, щось таке плюс-мінус. Тобто треба все його правильно розрахувати, і тоді можна. На цьому подякував, підтримуйте ЗСУ, до зустрічі!